На сьогоднішньому уроці ми вирушимо у подорож античним світом. Тему про імператора Нерона підготував Роман. Будь ласка, поділися з нами зібраною інформацією. Починаючи з часів правління Октавіана Августа, Римською імперією правили імператори. Нерон, правління якого тривало з п'ятдесят четвертого до шістдесят восьмого року нашої ери, був останнім імператором династії Юліїв Клавдіїв. Він був одним із найбільш горезвісних правителів епохи імператорів Давнього Риму. Шляхом насильства встановив автократію. Також війшов у історію як імператор, який декламував вірші, коли Рим горів у вогні. Його найбільш скандальна витівка також пов'язана з цим інцидентом. Імператор Нерон підпалив місто, і поки місто швидко охоплювало полум'я, Нерон милувався пожежею, декламував вірші. Невже Нерон навмисно підпалив Рим? Справді? Який нонсенс! Розглянемо детально цей міф. Без сумніву, серед предків імператора Нерона можна знайти негативних персонажів. Для початку варто згадати його матір Агріппіну Молодшу, яка заради влади була готова піти на вбивство, або його божевільного дядька Калігулу. Однак, як свідчать історичні джерела, Нерон ще з дитинства був добре освіченим і кмітливим. Його поема та вірші, які були знайдені в імператорських архівах, вказують на те, що він також мав неабиякий талант поета. Оскільки він прагнув здобути підтримку простих громадян, часто організовував циркові вистави і поетично-музичні конкурси, в яких сам брав участь. Звичайно, гучні овації не свідчили про визнання його таланту, а про те, що народ боявся свого імператора. Історичним фактом є те, що у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня шістдесят четвертого року нашої ери значну частину вічного міста охопив вогонь. Звісно, у більш пізніх працях істориків з'явилася постать імператора, який, милуючись пожежею, декламував поему про загибель Трої. Проте причину пожежі слід шукати в іншому. Найбільш ймовірним сценарієм є те, що в одному із численних будинків з дерев'яним дахом розгорілася пожежа, яка згодом швидко поширилася по щільно збудованих вулицях міста. Подібні випадки пожежі виникали й кілька років по тому. Ненависний імператор чудово підійшов на роль цапа відбувайла. Підозри причетності Нерона до пожежі підсилилися тим, що він розпочав грандіозне будівництво на руїнах зруйнованого Риму. Імператор не відновив своєї популярності навіть тоді, коли відчинив двері свого палацу людям, які внаслідок пожежі втратили власні домівки, і збільшив кількість безкоштовного зерна для народу. Він також видав наказ будувати кам'яні будинки на місці згорілих дерев'яних будівель. Нерон своєю чергою намагався знайти свого цапа відбувайла.
І вирішив звинуватити християн у підпалі міста. Однією з жертв переслідування християн став святий апостол Петро. Тепер ми розуміємо, що історія з підпалом Риму – це міф. Будь ласка, напишіть на дошці факт, про який ми дізналися сьогодні, щоб всі його надалі пам'ятали. Дякую.